Сонечко здіймається, плине в вишині, сонечко всміхається весело мені. І сьогодні ми з вами будемо робити яскраве сонечко. Для цього нам потрібно пензлик, клей ПВА або клей олівець, серветка, пшоно ось таке, або кольорова сіль. А ще нам потрібен аркуш паперу блакитного кольору. Беремо пензлик, набираємо побільше клею, не жаліємо клей, беремо і промальовуємо клеєм круглу форму. Ось так. Ще беремо клей, побільше беремо клею і зафарбовуємо, щоб у нас було дуже багато клею. Ось так. Беремо ще клей побільше і починаємо малювати промінчики. Ось так. Щоб наше сонечко обігріло всіх і травичку, і комашок, і тваринок, і людей. Не шкодуємо клей, побільше беремо і малюємо ось так. Промінчик за промінчиком. Малюємо прямі лінії. Ось так. А зараз беремо пшоно та щедро посипаємо наше сонечко та його промінчики. Ось так. Побільше насипаємо, не жаліємо пшона.
А зараз беремо серветку і притискаємо пшоно, щоб воно краще приклеїлось. Поки наша робота висихає, заспіваємо пісеньку про сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, тут вони граються, тебе дожидаються.
Ось наша робота вже висохла, і ми охайно висипаємо пшоно на тацю. Ось так. Подивіться, яке гарне сонечко у нас вийшло. Сподіваюсь, що і у вас вийдуть такі гарні і чудові роботи. До зустрічі!